Доброго вечора, хлопці. Такий у нас туй наш міні-УЗВшка. Наскільки ви знаєте, я маю цю міні-УЗВ. Це у нас отакий аератор маленький. Кому інтересно, де він у мене в упаковці. Такі у нас в долині проведено світло. У нас стоїть один. Ага. Ви знаєте, що в мене є багато. Це я вам так показую, поки вам буду розказувати. Не у нас нині субота. У нас нині 38 чи 39 число. З ікров все нормально. Та і з рибов так само все нормально. Все чітко, у нас скільки градусів тепла. Зараз вам скажу в цій ванні на ніч. У нас градусів тепла 13 градусів. Було рано 15. Та 15. Нині поміняли воду їм альбіносикам, бо я їх переклав, по воно вже студії 4 градуси. Завтра всім моїм підписчикам, кому інтересно, завтра я буду розказувати. Уже на другий понеділок робимо помале з УЗВ большим на кілько то приблизно на десь на 400 кіл малька. 400 кіл, а може 500 кіл малька робимо УЗВ помале. Я утепляти там, у мене готове здання на нього, на два басейна. Я перегородку зносити, я вбирати. Та а де до вже і так запущу стрім. Завтра повністю вам розкажу, що з ікров, що до чого. Нині я ходив, орудував та ходив. Так у мене все тут добре. Де до стерлядь плаває одна мала, та й тут шість альбіносиків. Отак вони плавають, як ви знаєте, це моє любиме, це мій міні-УЗВшка в долині. Тут я буду держати мальків, які війдуть. На весь тепер, о, як війдуть. Та й у долині в мене є відео з мощними інкубаторами. Та як ви виділи, у мене всього моя має розчитуватися тепер на одну тонну. Можеш покласти всі басейни, одну тонну малька. Коротше, одну тонну риби можеш покласти, моя розчитується. Моя ферма вже буде тонна 500. Та й скоро буде се класти ще пару на літо. Мене на літо не буде, буде вестися другий канал. Буде вести мій брат, бо я на літо їду гет. Ну, але буду контролювати з цим усім, робити далі, а на зиму ми знов з цим.
Бо, так як ви знаєте, літо дарма не має проходити. Цим я буду се занимати, бо мені се це любить. Не видите, альбіносики плавають. Що кому інтересно, завтра вийде відео. Я вижу, що аби ви мене піддержували, пишіть коменти. Мені дуже важливо, аби хто теж рибу се займає, підказуйте, я всіх вислухаю. Кому я підказати? Я вже займаюся 3 годи форелю. Уже завтра вам покажу, яка форель, повибираю форель. І геть усьо. Все буде чітко. Я вам всім можу розказати, робити УЗВ. Поки помаленьки се продвигаємося вперед. І вже скоро маємо получати прибыль. Я вже УЗВ поклав, це у мене три басейни були готові. Я вклав із рибу, з тим усім десь 40 тисяч гривнів тепер. За це літо 40 тисяч, а я вже 2 годи се занимаю. Десь 70 тисяч, 80 безумно я вклав у рибу. Але я вже продав, щось виручив, щось ні. У мене були інакі канали, це мій теперішній канал. Поки не тіряємося і вирощуємо далі, хлопці. Що всім підписуємося, ставимо лайки, коменти. І головне, хто хоче продвигати мій бізнес, пишіть. Я вже можу, хто має деку запускати в річки. Наприклад, ви маєте деку запустити там якусь ріку, у мене є Арктичний голець, скоро буде струмкова. У нас є струмкова, арктичний голець, райдужна, осетри можемо достати любі. У нас так се виходить, що оплата наперед, та й за доставку ви платите самі. Ми вам привозимо, куди вам гія, ви платите за бензин, платите за рибу. Ну, та й ви знаєте, так як завжди, кожен якась наварка у нас іде, але ми вам можемо привезти по цілій Україні любу точку. Всім удачі, всім пока.